Так, а, сейчас проходимся по толщиномеру. Эталон у нас крыша. Крыша восемьдесят восемь, и отсюда уже начинаем отталкиваться. Тут у нас сто одиннадцать, девяносто восемь, семьдесят девять. Вот разбежность. Тут уже якийсь чуть-чуть перепил, потому що от вісімдесяти до ста двадцяти сорок мікрон це забагато. Так, дальше. Ну, в принципе, сто п'ять. Тут вот тоже, тут перепилом дев'яносто дев'ять, але тут по арочке, по арочке вот сто сімдесят шість пішло, вот, ну, як всегда, задня арка делана. сто шістдесят чотири, то есть, ну, подкрашено, потому что рыжики, фигижики. Але тут герметоз лежить нормально. Но резина, короче, лето і таке собі лето. Типа на один сезон. А мене, ну, тут вот тоже болтики підкрашені. Ну, короче, задня арка делана, кришка багажника ціла, криша ціла. Що по пройому хотів сказати. Вот тут получается вот така цифра. дев'яносто чотири. А вот тут получается вісімдесят два. А вот тут вообще ще менше. сімдесят сім. То есть, ну, короче, вот это тут було зачовгано, скоріш за все. Оце все. Тригу- Її піддували. Ну, але, блін, піддули красиво. Тут, тут красиво зроблено, мені подобається. Так, по салону. Ну, до салону трошки пізніше. В принципі, так, і не, не отпугивающе виглядає салон. Так, по цій, по цій стороні зазор хороший. Зазор хороший. По толщику у нас сто сімнадцять, то есть подкрас. сто тридцять чотири. сто тридцять дев'ять, капот крашений. Мухобойка стоїть. Зазор не можу сказати, але обично мухобойку ставлять, коли якісь трабли з зазором. Ну, а може, хтось дійсно хотів її поставити. Машина все-таки дві тисячі восьмого року. Тоді це було модно. Так, а от тут крило, крило трабли, тому що тут зазор іде непоганий, але от з цього моменту він починає увеличуватися, і сюди вже от палець, пролазить палець. І ще в дополнение к этому всему, ну, то есть крило б'ється там сто п'ятдесят сто шістдесят. Ну, короче, вот тут он видно вулицю. Тут должна быть пенопласт. Пенопласт должен стоять зверху донизу. Його нема. Тобто зборка-розборка, його назад не поставили, тому що він реально погано, погано ставиться. Так, що далі? Далі дверка теж у нас подкрас. сто сорок вісім крило. А ну-ка, я ще забувся вже скільки. сто вісім, але воно таке ощущение, що воно тайванське. Не оригінал. Ну, зараз капот дерну, ще подивлюсь. Тут сто двадцять у нас іде.
Вот, а тут задня дверка двісті п'ятдесят. Тут не знаю, щось то ли, е, короче, ну і скоріш всього, що з пер- з першого разу, наверное, в разне время робилося. Потому що то по, по морді зроблено вообще нормально. Ну, короче, а заднє крило, заднє крило, все нормально. вісімдесят один. Тут даже арка, я так понимаю, не роблена. сто сім. То есть тут плюс-минус завод. дев'яносто три. Задня оптика, скол. Задня оптика, скол. Ну така вона зачовгана, бачиш, мутна. Я не знаю, поліровка чи поможе, бо воно і само по собі, типу, прозрачне. Так, і що мені ще тут не понравилось, це передній цей підкрилок. Тоже він не стає. Так, оттопирений, ну, походу, теж не оригінал. Болтики всі під кругу підкрашені. Ну, коротше, вона підкрашена, але тут, якщо видно, тут питались на герметик його підклеїти, але трошки не вийшло. Диски в хорошому стані, тормозні диски теж в хорошому стані, в принципі. Зараз під капотку ще подивлюсь, допишу отдельне відео. Так, кромки дверей теж по правій стороні цілі. І отут пройом взагалі не фарбувався. От, от такі значення, п'ятдесят. п'ятдесят шістдесят це от для внутрянки нормально, а от уже там як з тої сторони дев'яносто, то вже забагато. А ну-ка, тут тоже, наверное. Не, то просто глюк був. Да, тут отлично. Проем цей цілий повністю. Так, цей цілий. Да, по жопі теж проем правої сторони нормально. Але оця дверка перекрашувалась чогось. Ну і крило. Крило однозначно не отсюда. Так, по багажнику, по оптиці я казав, що запотівша, болти казав, що підкрашені. Зазор, в принципі, зазор стоїть. Стекла всі рідні, всі передивився, всі стекла, всі рідні стекла. А, так, запаска у нас так валяється в багажнику, естественно, потому що там балон мешає. Але тут, де балон, блін, все в шумоізоляції заклеєно. Я, конечно, сейчас знизу загляну, но нема тисячопроцентної уверенности. Так воно вот по всім права-лева сторона по несущей конструкції. Точно ніяких приколів. Ця пластик стоїть теж хорошо. А, і тут ще робили перепил, я так понимаю, бампер коли підкрашували. Короче, а фару даже чи не зняли, чи не заклеїли, чи не захотіли мить. Ну, короче, отут от є такі розводи, ну не розводи, розпили від краски. В принципі, по багажнику і все. Кроме оце цього шуму, типа шумовіброізоляції, Якби питань, питань вроді нема. Ну, зараз ще з-під низу. Кришка багажника по кромці теж йде нормально. Теж йде нормально, в принципі, ніякої ржавчини. Так, ну і подкапотка. Не оминула, як і всіх других камрюх, о, ну, не обходить стороною. А, ця біда, стакан. А, стакани ржавіють. А, з цієї сторони ржавий, був ржавий, але його зробили. А, якимось мовілем чимось обработали, що вже непогано. А, з цієї сторони, в принципі, понятно. Так, по морді ніяких Д Т П, телевізор рідний, рівненький. Е, тот самий, радіатори цілі, видно, що рідні стоять. Фари відполіровані гарно. Гарно відполіровані. Так, смотрятся хорошо. Кромка капота, за те, що я переживав, по факту кромка капота із-за мухобойки. Ну, скоріше всього, це був декор ще тих времен. Так всім нравилось колись. Так, і з цієї сторони тут теж щось замазано, але, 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 судя по цьому кронштейну ржавому, я думаю, під е, кронштейном, ну, маленький сюрприз буде. А може і не буде, тому що під ним промазано. Скоріш за все, що це коли варили ту, може, тут щось вообще еле-еле підварили і все вместе змазали. Ну, це ладно, це по, по поводу стаканів. Потім ремінь видно, що недавно міняний, в нормальному состоянии, не зачуханий. Але, блін, весь, ну, клапанна кришка або ссалась, або зараз сситься. В общем, непонятно. Ну, але його не вимивали, вон, бачиш, які отложення солідольні йдуть. А, ну отут бачиш, воно, воно вже мокріє опять. Тобто кришка, клапанна кришка під заміну. І ще отут трубка гидроусилителя. Мені не подобається. А, тоже, тоже влажненька така. По суті, по низу мотора защиты пильника ніякого нема, видно вулицю. То есть, ну, бампера коли знімаються, ну, то понятно. Опять воно ушло в небытие, дві тисячі восьмий рік. А, так, в остальном, ну, тут вот єдине, що тут не на кронштейні, але це все рідне, це все на своїх містах. Газовий редуктор теж, до нього вже сто років ніхто не лазив. Мені здається, що треба буде ремкомплект міняти, якщо на газу їздить. Ну і так, в принципі, подкапотка, більш ніяких таких приколів. Що у нас тут по маслу? Масло, кстати, кстати, не ахти, масло на мінімумі. Поэтому це вже треба дивитися далі, але хоча б була б середина щупа, я б ще розумів. А це мінімум. Ну ладно, може, треба завести на гарячу ж треба міряти. Так, так, так. В принципі, подкапотка все. По салону, короче, нікуди оця ця стандартна біда, що тряпка ця от, отклеїться, бачиш, що вона не кона.
Е, Ця тряпка постійно відклеюється, це у них постійно така фішка. Руль на дев'яносто дев'ять відсотків, що він перешитий. І дивись, оце, оце вже люфт. Тому що е, машина, е, ну, якби, типу, заглушена, стоїть, колеса не роблять абсолютно нічого при моменті цього. Рейка в них теж доволі слабе місто. Нова рейка двісті п'ятдесят триста п'ятдесят доларів. Ну, як нова? Нова беушна, реставрація, туди-сюди. Але, ну, коротше, це треба мати на увазі, це треба дуже ретельно, ну, до цього теж відноситися. Ну, тому що, он дивись, яка е, ручка ручника, яка ручка К П П і який руль. Руль по-любому шився. Ну, велюр тут на сідушках е, в непоганому стані, але в мене є подозріння, тому що тут уже цей С Р С настільки витерся, і отут торчить така ниточка. Що можливо, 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 підшивалося, але ну не маю, ну на сто відсотків не можу сказати. Ремень, ремень, бачиш? Коротше, дуже часто любили ним пристягуватися. Він он такий весь пожований. Тобто по ремню ремень дуже багато використовувався. На торпеді пару таких царапок є, але не критичні, в принципі. Так, що у нас по задньому ряду? І по задньому ряду, ну, тряпка тримається на удивление. По задньому ряду, в принципі, задній диван в гарному стані, нічого не можу сказати. От реально до заднього дивану в мене питань абсолютно нема. Зараз ще пасажирську дверку подивлюсь зі сторони пасажира. Так, зі сторони пасажира. Ну, блін, да, ця наклейка тут, ну, блін, набагато більш торчить. У мене є дуже великі підозріння, що именно оцю одну боковушку з тої сторони, вон вона навіть по кольору трохи випадає. Ну, на камері, по крайней мере, не знаю. От ця не випадає так, а та сильно випадає. Ну, коротше, процентів на вісімдесят, що вона шилася. Цей ремінь виглядає набагато краще. Так, ну, в принципі, все. Заводить, тільки далі пробувати їздити.